Кажуть, душа людини – це птах. Але буває, якось не літається.
Кривокрилим круком крячу.
Особливо, якщо половину твого життя
Нагадаємо, надзвичайний стан уже 8 років діє на території Донецької і Луганської областей.
твій дім горить. Тоді і ворога ти впізнаєш одразу,
Мам? Неудобно, я сейчас в маршрутке, я тебе перезвоню.
і воюєш без сумнівів. Як би по-дитячому це не виглядало. А ще кажуть, чудеса існують.
Погнали завтра в Жовтень?
Погнали. А що таке жовтень?
Кінотеатр на Подолі, ось там.
Просто тому, що в алгоритмі завжди є невідомі. А раз люди літають,
Ось що він передбачає: встановлення особливого режиму в'їзду та виїзду в населені пункти, обмеження руху та огляд.
яким би не був завтрашній день, можливо все.